Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк і я знаходжуся в книгарні кав'ярні «Читайчик». І сьогодні я хочу представити вам збірку «Всесвіт душі» Анни Виноградової. Книга виконана у м'якій повнокольоровій обкладинці. Це перша книга авторки, у якій прозові тексти, вірші та твори мистецтва, живопис. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. І буде захід, буде й сонця схід, і нові зорі у галактиці засяють. Вся суть у поєднанні полум'я і лід, а зорями милуються, у зорі не стріляють. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!